Канал «На свій смак» вітає вас! Заготовляємо на зиму неймовірно ароматний, смачний фруктовий компот зі слив та цитрусових. У помиті чисті банки наливаємо окріп, накриваємо кришками та залишаємо на 15 хвилин. За цей час банки прогріються та ще й простерилізуються. Тим часом підготуємо фрукти. Сливи миємо та видаляємо кісточки будь-яким зручним способом. Для компоту слід обирати стиглі, але не переспілі плоди. Найкраще, щоб вони були твердими. Воду з банки виливаємо та наповнюємо сливами, а також додаємо один або два шматочки апельсина та лимона. Наповнені банки заливаємо кип'ятком до самого верху, накриваємо кришкою і залишаємо на 15-20 хвилин. Час пройшов, і тепер виливаємо всю воду з банки в кастрюлю. Обережно, банки дуже гарячі, злити потрібно усю воду. Банки одразу ж накриваємо кришками, щоб слива не охолоджувалась. Кастрюлю з водою кладемо на вогонь, і коли вода закипіла, додаємо цукор. На одну трьохлітрову банку розраховуємо 200 або 250 грамів цукру. Проварюємо 1-2 хвилини, щоб весь цукор розчинився, а сироп став прозорим. Тепер заливаємо сиропом банки та закручуємо. Перевертаємо банки та накриваємо. Залишаємо так до повного охолодження.